Медична інформаційна система МедІнфоСервіс дозволяє підписувати електронні медичні записи швидко, просто та зручно. Спрощений механізм підписання працює як для звичайних електронних цифрових підписів, так і для тих цифрових підписів, які знаходяться на захищеному носії інформації, тобто токенів. В даному відео розглянемо алгоритм підписання токенами. В першу чергу необхідно перевірити налаштування. Для цього переходимо в пункт меню «Сервіс», «Конфігурація». Тут обираємо за замовчуванням. Далі обираємо пункт накладення Е Ц П. Тут має стояти дві галочки «Підписувати локально», а також зберігати пароль в рамках робочої сесії. Далі можемо переходити до підписання. Обираємо електронні медичні записи, обираємо пацієнта, створюємо нову взаємодію чи обираємо існуючу в чернетках та натискаємо «Реєстрація взаємодії в електронній системі». Далі натискаємо «Підписати». Тут для токена обираємо апаратний ключ токен. Дуже важливо обрати правильно тип токена. Маємо великий перелік. Найчастіше основними токенами, які використовуються, є алмаз, кристал, автор, автор триста тридцять вісім та авест. Натискаючи на токен, ми обираємо потрібний нам. Якщо ж ви не знаєте, який саме токен використовуєте, просто натискаєте методом вибору. Коли ж ви виберете потрібний, у полі «Назва» автоматично з'явиться назва апаратного ключа. Якщо ви виберете токен, який не відповідає вашому носію інформації, поле з назвою буде пусте. Також дуже важливим моментом є те, що назви однакові є по центру списку і в кінці списку. Обов'язково назву необхідно вибрати ту, що знаходиться по центру списку, тому що якщо обрати ту, що в кінці, може виникнути помилка. Далі необхідно ввести пароль особистого ключа. Та натискаємо «Считати».
При першому використанні токена на комп'ютері ми отримаємо помилку про те, що сертифікат не знайдено. Тут ми натискаємо ОК. Отримаємо запитання, чи завантажити власний сертифікат. Тут натискаємо «Так». Це вікно просто закриваємо. Сертифікати завантажаться автоматично. Коли ми закриємо вікно, сертифікати завантажаться автоматично, і ми отримаємо успішно створену взаємодію. Наступного разу завантаження сертифікатів не потрібно буде. І процес підписання відбуватиметься значно простіше та швидше.